І всім привіт, народ! Так, це Age of History. Ми продовжуємо в нього грати. І я усвідомив, що я, в принципі, та зрозумів, як грати в цю гру, що треба качатись і так далі. Тому настав час челенджів. А саме, ми сядемо в сучасному світі за Україну, і я не буду качатись. І це досить... Е, я не пробував, не намагався ще так грати, і щось мені підказує, що це буде досить хардкорно. Тому ми сядемо без покращень, ой, без, ну да, без покращень економіки. Максимум я буду забудовувати, і то не завжди. І це буде хардкорненько. Наша головна мета тоді буде введення війн. М, Найперше, так, на тебе... Угу. На тобі не висить гарантія незалежності, нічого такого, погнали. Так само я б з Кримом трохи погіршив відносини. Е, моя головна мета зараз тримати армію, бо ми зараз будемо... Єдиний наш спосіб розширення — це буде військове розширення. Я б в перевагах в першу чергу зменшив агресивну експансію, бо вона нам буде заважати. Радник з питань інновацій. Давайте цих радників покращу. Ну, насправді, ось спадок. Спадок покращення відносин. Так, армія мені вже непогана. І з усіма іншими країнками я б покращував би відносини. Ну, Молдова не факт. Так, все, війська в мене на максимумі, який я можу собі тільки дозволити. Тому погнали. Приднестров'я. Приднестрів'я. Ти перша наша жертва. Білорусь чи Русня? Ну, якщо вже обрати між двох зол, то давайте потоваришуємо з вами. Прийняти. Уявимо, що там не Лукашенко. Так, стоп. Оголосити. А, це в мене союзник Білорусь, нормально. Давайте змусимо їх на мене напасти. Так, є. Це є. Перші дві провінції, на які ми розширились, є. Ядра. Погнали. Молдова, пробач, погіршити відносини дипломатія. Нема союзників. Крим так само, пробач. Так змусив їх самих на себе зайти. Є. Це є. Агресивна експансія двадцять три. Не прям критично, але неприємно все ж таки. Окей, погнали. Молдова. Болгарія твій союзник. Болгарія навряд чи змогла так натащитися на мене. І в мене ще умова, що я викликаю до себе союзників на допомогу, тільки якщо у мого ворога є союзники. Тільки в таких випадках. Давайте відновіться до п'ятдесяти чотирьох. У вас п'ятдесят чотири тисячі має бути, я знаю. Ну, все. І на цей раз оголосити війну і разом з Білорусією. Знову ж, чисто тому, що в них є союзник. Так, змусив їх напасти на мене. Хоча, знову ж, Болгарію разом з ними я б витащив. Да. По ітогу Білорусь нічого і не зробила мені. Для мене, щоб допомогти мені. Так, все, забираємо це. Так, мінімум. Якийсь мінімум розширення ми зробили. Я.
Далі трохи хардкорніше буде. По-перше, ти. Да, всі, по-перше, всі вже поформовували собі альянси. Так. Прибуток у нас сімнадцять. Прекрасно. Ха, оборонний пакт з Польщею або з Румунією. З Польщею насправді звучить цікавіше, бо на Польщу я пізніше нападу. Тому давайте оборонний пакт з Польщею. Ми зараз досить в такому безпечному стані. Греція. Блін. Румунія плюс Греція, я не певен, наскільки в них вони встигли викликати собі військ і так далі. Мені, до речі, не подобається співвідношення моїх військ, я б хотів по-іншому трохи зробити. Окей. Збільшити свої війська. Так, а давайте я зараз, мені справді цікаво, я збережусь. Я збережусь навмисно, бо я хочу потестувати. Чи можу я дозволити собі зараз винести Румунію? Чи не тупити і піти на умовну Угорщину, в якої союзник Хорватія, і взагалі не паритись? Словаччина, у якоїсь союз Словенія. Але насправді я б собі поставив за мету тримати війська на мінімумі. Ой, тримати на максимумі війська. Погнали ось так, у нас насправді ось так з мінімальним витратом двадцять сім прибуток. І хоча б вирівняти армію. Давай чотири вас, чотири таких вантажівок, два середніх танка, три винищувача. Я викликав три винищувача. Так, ось вони три. І по-хорошому ще б дев'ять... Е... Ще дев'ять е... реактивної арти, сучасної гаубиці. дев'ять. Сюди. Створити. Ну, ми дуже сильні. На максимальних витратах ми все ще можемо тримати нашу армію. Але нам вже тяжко, тому я б таки, щоб піти розширятись далі. Хто там Словаччина? В принципі, найслабший на кордоні. Тому погнали. Хоч не дуже крас... Хм. Ну да, Румунія з Грецією можуть створити мені більше проблем, ніж Словаччина. Так, стоп, я давно не з сусідами не відправляв покращення відносин. Ой, мені і не треба. Сильно прям. Да, Словаччина, Угорщина, потім Румунія б. Я б ось так зробив. У мене поступово, до речі, накопичуються гроші. Може справді тримати війська, поки вони не будуть мені в мінус йти? Давай, сім. Скільки я ще можу викликати? Я можу створити армію. Одна моя вісьмірка з'їдає скільки грошей. Давайте, сім шістдесят чотири було. Створюю ще вісьмірку. З три монетки. Тобто максимум я ще вісьмірку можу зробити. Не виходячи в мінус при, при максимальних витратах на армію. А, я ви-, в-, вийшов. Ну, прорахувався трохи, але нічого критичного, ось так. Був би в мене тут десь зменшення утримання військ. Але, насправді так кажучи, відновлення людських ресурсів. Качав би. Так. Чешська республіка і... А, Австрія, я прям твій ворог, окей. Оголосити війну. Ну, в тебе є союзник, я також свого союзника прикличу. Так, максимальні витрати. Погнали поступово в пагорбах. Дозволю їм самовбитись об мене. Далі на добиття. Знову ж, я своїх, свого союзника викликаю тільки якщо в них є союзник. Але щось, їм, їм їх союзник не допоміг. Та що, забираю все. Витрати на армію поки що мінімальні ставлю. Щоб я, ну, Міг щось робити. Так, зараз я хочу одразу все закинути. чотириста сорок дев'ять треба. На. Ядра будуть. І релігія. Тут прикол в тому, що без ядер і без релігії, ну, ці провінції нам майже нічого не дають. Без ядер і без релігії. Будуть ядра, буде релігія, буде краще. Угорщина пакт про ненапад? Ну, о, як тобі сказати, Угорщина? Як би тобі сказати, погіршити відносини. Ось, <laughs> ось моя відповідь. Зі Словенією, з Хорватією, з Сербією покращити. Румунія, Польщу покращити. Білорусь покращити. Ми ж з тобою все ще союзники? Все ще. Та хай. Хай буде. Так, я хочу почекати релігію. Ядра вже є, релігія зараз. Так, знову ж. Хм, а що я? Що в мене по агресивній експансії нормально? Я ще, ще нормально. О, Чехія впала. Прикро. Так, це є. І тепер перевірка з максимальним витратами ар- на армію. Все. Ми в плюс чотири. На кожній, якщо плюс чотири, то я можу викликати ще вісім. А, ні, я лишаю максимальні витрати на армію. Бо зараз буде війна з Угорщиною. Та давайте, у вас є союзник, я також свого союзника викличу. Рівнини, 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 а є десь... Ну, ось тут ліс, погнали в цей ліс. Через цей ліс відіграю. Ой, ой, самовбились. Так, на добиття. Столицю. Є. Я не захоплю все. Ні. Ось так, ой. Ось так по річці красиво захопив. Далі якось все на більше не вистачить. Та висунути вимогу затвердити. Німеччину покращити відносини. Не вистачало мені ще війни з Німеччиною. Я ж не впевнений, не впевнений, що Німеччина мене зможе прям зупинити. Але зробити неприємно зможе. А в нас просто ще зараз гроші уходять на відновлення армії. М. До речі, дослідження вже плюс тридцять два, а я жодної бібліотеки не побудував, і в нас мінімальні витрати на дослідження стоять. Дякую за те, що ви будуєте в своїх провінціях бібліотеки. Дякую. Так, я ще не знаю, куди спадок кидати. Що саме, бо зазвичай в мене дофіга спадку, і в мене є можливості... Хм. Просто щось мені підказує, що агресивна експансія для мене буде потім найбільшим ворогом. Є. Так, стоп. Чехія? Воюєш з Польщею? Польща, ти в союзі з пасасіянцями? Покращити відносини з поляками? Покращити з вами? О, ні, там з Литвою ще воюють. Як неприємно. Ой, ні, з Угорщиною не чіпаємо, може я її зараз доб'ю. Може це найближче, що я буду робити. Так я хочу дочекатись покращення релігії, відновлення релігії, і подивитись мій прибуток. Договір про напад з Німеччиною? Без питань. Може з тобою ще договір про напад? М, ні. А, бо і в мене, і в них є договір про напад з кимось. Ну, нормально. У мене сто одинадцять ліміт військ, в них сто сорок. Бо в них є можливість качати свої провінції. У мене нема можливості качати провінції. О, мені США дали гроші, дякую. Є. Так, питання. У нас одинадцять. Ще два по вісім можу викликати. Ні, в сенсі. В сенсі ви на мене напали. Разом з поляками?
Може, оборонний пакт з Німеччиною до, до... краще було б взяти? Блін, я зараз не дуже готовий, бо я якраз викликаю війська. Я не можу зараз тут і зараз полетіти допомагати. Так, стоп, а вони? Вони на Білорусь напали. Чи будемо ми зараз самовбиватись заради Білорусі? Ми не потягнемо, я один на один не потягну. Ех. Самовбиватись заради Білорусі — це дуже погана ідея, тому я почекаю. Топ, у мене ліміт військ? Я на ліміті військ щойно був. Це цікаво. Ну, я на одного солдата. Ну так, я, я не зміг би зараз допомогти Білорусі ніяк. Е, Німеччина. М-м. Вони хочуть зі мною оборонний пакт робити через мою агресивну експансію. Заслужено. Блін, але я без альянсів, без нічого. У тебе альянс є? Я б Румунію взяв альянс, вони не такі погані. В п'ятдесят першому році. Так. Угорщина, пробач, так чи інакше мені треба тебе добити. Саме треба. О, я на мінімальних... На мінімальній витраті на армію війну цю провів. Це просто... Це теоретично збільшило мої витрати. Та зробити вимоги, забрати. До речі, якщо максимальні витрати, у нас шість плюс нормально. Він так, без покращення провінції не... Воно не так хорошо йде. Воно куди тяжче йде. Давайте з максимальними витратами. Мінімальні витрати все ж таки. Відновіть мені армію мою. А далі я подивлюсь після католіцизму, скільки в мене грошей, що в мене взагалі і як. Воно, насправді, так кажучи, дуже тяжко. Так, дуже тяжко. Румунію навряд чи я зараз можу дозволити собі піти. На якісь інші державки можна було б. Так, це є. У нас ліміт військ. Я можу ще вісім дозволити собі. І навіть, так. І по витратах також ще вісім можу собі дозволити. Але скоро ми упремось в ліміт військ, і це навіть в якомусь сенсі хорошо. Бо далі ми вже через покращення будемо все робити. Погнали. Я тут. У нас сто двадцятка, цього не вистачить, щоб винести Румунію разом з Грецією. Чи ти зараз? Ти без альянсу. Поки Румунія без альянсу, оголосити війну. Максимальні витрати. Десь тут мають бути гори. О, ой, прекрасно, сюди. В горах їх виснажимо? Та-та-та. Вони зараз типу захоплять провінцію, але їм доведеться відступити, щоб зупинити нас. Прекрасно. О, цікаво. Що ви тут робите? Ой, збереження. Дякую за збереження. Та добийте їх вже. Все, а далі увімкнути штучний інтелект в лапках. І захопіть це все. Все. Якщо б я б міг, цю Румунію я не зможу захопити. Але б я її, насправді так кажучи, оточив би, так, щоб ніхто інший не зміг сюди просто пройтись. Так. Так. Хоча, ні, припинити покращувати, з Румунії не покращуємо. Віднайтесь мінімальні витрати поки що на армію. У-у-у. Дуже неприємна ситуація, бо в нас з людськими ресурсами проблеми. Відновлення людського ресурсу качаю. Але ми на цей раз, але ми на цей раз досить багато провінцій захопили. При цьому без потреби міняти релігію. Прекрасно. Так, максимальні витрати на армію. Я можу собі дозволити ще вісім викликати. І хочеться все ж таки людські ресурси відновити трохи. Давайте середні витрати, окей. Середні витрати на армію, коли мені просто треба відновити людські ресурси.
А, а ядра готові. Давайте справді зараз, справді зараз не дуже сильно буду поспішати. Сконцентруюсь на відновленні людських ресурсів. Перевага. Да, агресивна експансія в нас вже підходить все ближче і ближче нас піддавлює агресивна експансія. Я б такий, щоб не дати їй нас задавити, скажімо так. У, Польща Німеччині програла. Польща, ти все ще в Союзі? Ти не в Союзі ні з ким. Плюс програла останню війну оголосити. Ну, погнали ось тут в пагорбах. Встанемо. Максимальні витрати. Вимкнути штучний інтелект. Ой, в нас військового радника немає. О, технічне обслуговування армії, прекрасно. Бо в нас всі гроші зараз йдуть на обслуговування. Так є? Зараз почекаємо. А, в них може і не бути військ зараз. Да, або бути якийсь мінімум військ. Так, все, поділити. І увімкнути все. Замалюйте все. Чому ви разом ходите? Не дратуйте мене. Ходіть по окремості. Ну да, це зараз дуже просте розширення було. Ага, але я не можу собі дозволити повністю це захопити. Ну і я б зробив з тобою те ж саме, що з Румунією. Не дав би нікому прохід до тебе. І просто наступною війною доїв би тебе. вісімдесят два агресивна експансія — це жах. Це жах прям. Об'єднайтесь. Які в мене максимальні середні витрати поки що на армію. Ну ж я... В мене пріоритет на відновлення людських ресурсів. Ой, договір про напад з Німеччиною закінчився. Так, стоп. Ой, Литва покращити. Так, я б зараз в першу чергу розніс би Румунію, чесно кажучи. Дозабрав би. Сербія союзник. А, стоп. Я ще навіть ось так не зробив. Все, погнали. Ну, а на середні витрати на армію. Давайте зараз без збільшення витрат сильних оголосити війну. Вимкнув би я поки що б. Де? Коротше, найняти генерала. Сюди. Змусити їх на мене піти. Бухарест. А серби... Давайте і сербів змусимо на себе піти. Зайшовши в ліс. Вони зараз відступлять, щоб мене відбити. Все, і тепер, коли і ті, і ті максимально виснажені. Все. Ну, за румунів я взагалі не хвилювався. Так, тепер можна і увімкнути авто. Є. І взагалі мінімальні витрати на армію. дев'яносто шість. Все, на цьому ми стопаємось. Так я можу тут зменшити? Ні. Висунути вимоги. На цьому треба зупинитись. Ми молодці. Але треба перепочити. Нам точно треба перепочити. Як мінімум розібратися з тим, що у нас з бюджетом відбувається. Так, тисячу в агресивну експансію хай менше буде. Да, тисячу спадка назбирати нам зараз досить довговато, але мені довелось туди вкинути. Це було логічно, що мені доведеться. Так, тут ліміт полків, ширина бою, рівень оборони. Так, це цікаво. Ліміт пол-, тут ліміт полків, тут ліміт полків. Максимум людського ресурсу. Давайте так. Обидва мене цікавлять. Саме в нас адміністративний радник можна качнути і тебе, та дохід від виробництва. Не те, щоб в нас зараз сильне виробництво, але яке є. Хоча шістдесят сім прибуток — це непогано. Да, в нас закінчилася мирна угода з поляками. Не зараз, почекайте. Я б також почекав. Мені треба викликати ще тридцять, тридцять два, це десь чотири, чотири по вісім.
Блін, ви хочете альянс? Так, в мене сто сімдесят сім, у вас двісті сорок два ліміт, економіка також. У вас у нас не така сильна різниця по економіці. Я можу їх наздогнати. Німеччина, може з тобою? У тебе вже є альянс. Не хочу. Я прям не хочу. Але насправді, як на одну серію, ми дуже непогано розширились. І розширимось ще, і станемо ще сильніше. На жаль, да, в нас хотілося б більший спадок, більше економіки і так далі, але я не качаюсь, поки є можливість не качатися, не качаюсь. Я буду скоріш формою правління качати. Нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти... Ну, якщо у вас немає грошей, ви можете їх подавати до бажаного. І особливо додати до бажаного War Factory. Вона зараз в розробці, вона стає краще, краще, краще і краще. Якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж за все мене підтримує мій спонсор, нік якого можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі і вийшло це відео. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!